Маленька музика, мелодія слів, як оркестр моєї душі, коли у вишневих садках моєї чумацької країни жевріють зорі. Скликає муедзин до загірної Мекки. Микола Хвильовий. Арабески.
Микола Хвильовий належить до авторів, що найактивніше розбудовували культурну модель Харкова. Місто сприймається цим письменником у кілька способів. Так, в окремих творах відбуваються показові експерименти з локусами тогочасної столиці У Р С Р. І з другого боку, літератор нерідко засвідчує прихильність до загальних традицій у трактуванні харківського простору. Мета запропонованого дослідження – означити основні напрями в концептуалізації харківського тексту першої третини двадцятого століття. Відповідно, і сам ракурс моєї доповіді буде дещо ширшим, ніж, власне, доробок Миколи Хвильового. Завдання статті полягає у з'ясуванні ролі Миколи Хвильового в зауваженому процесі через зіставлення його спадщини із доробком інших урбаністів. Вірогідно, окреслені питання варто порушити у двох аспектах. Йдеться про образне і міфологічне упорядкування локального тексту. Перший – іконічний аспект. Прикметною рисою моделі міста зазвичай стає певне співвідношення образів природного і рукотворного світу. Приміром, в українській літературі такою кореляцією обґрунтовується гостра розбіжність між київським і харківським текстами. Вони істотно різняться за рецепцією антропогенних явищ. Стосовно Харкова посилання на природу трапляються, однак як антитези до образів людської діяльності. Це досить промовисто простежується у творах Майка Йогансена. Ліс для його ліричного суб'єкта може поставати в механістичній «О вічний ліс, і ти мені як цех», вірш «Ліс», чи екзотичній іпостасі. Ліс ліворуч, мов зелений заєць, задивився на мою ходу, ось іду по рейці і хитаюсь. Поширеною в Йогансена є й метафора боротьби між урбанізованим і позаміським просторами. І натякає тиша: повернись, ти переміг, мій сину, радісні рельси пропалили ліс, вогка долина й молоді дуби. Власне кажучи про доробок Йогансена і образ лісу, можна послатися на те, що винятковість, химерність як мотиви цього простору у книгах доробок двадцять четвертого року і Ясен тридцятого акцентуються через паралелізм із літературним побутом. Так, у фрагменті з утопічної поеми «Комуна», який нині досить широко цитується, виникає гумористична антономазія. Вітерець хвильовий пролетить і свисне, тичину блакитне лано повине, закиває лісними очима Сосюра і знайдеться десь перекручений корінь і наречуть йому химерне наймення Йогансен. В аналогічній стилістиці змальовується як запало сонце, щоб кленом стала тінь елана. Не падав сніг, а сонце стигло.
Власне, я поет у вірші «Весна» дивується сезонним змінам, наче воно не зима і не Харків, а степ полинами пливе і лоскоче. Адже, власне, природні терени не сприймаються як компонент міста. Варто зауважити сформованість степового субтексту в харківському тексті. Олександр Корж констатує: «Друзі поети, і бетон, і граніт, і залізо без степу – нуль». Славлю травину. За цією формулою поєднання міста з природою тільки бажане і ще не досягнуте. Гео Коляда при вирішенні ідентичної проблеми орієнтується на космічні масштаби. Пишучи про хаос, за якого повстане залізний едем і помре поезія як така, автор наголошує: все це нормально з точки зору чи сонячної України, чи Всесвіту, і задрипаний трам на холодну гору стане поборником степу.
Як епіграф. Нікому, ніколи й нічого не говорити, як розкололось моє власне я. Західноєвропейські літературознавці на початку ХХ століття висловлювали думку, що в українській літературі взагалі нема новел, бо наші митці не відтворюють психологічних полухів своїх героїв, бояться заглянути у закапелки їхньої свідомості та підсвідомості. У дійсності це твердження хибне. Новелістами світового масштабу були Василь Стефаник, Григорій Косинка, Михайло Коцюбинський та Микола Хвильовий, безстрашний аналітик суперечностей, потворностей, хвороб людини і суспільства, і раціональності своєї доби. Істинно Хвильовий сам хвилює і нас усіх хвилює, п'янить і непокоїть, дратує, знесилює і полонить. Словам літературного критика Коряка вже майже століття, але вони не втрачають актуальності й сьогодні, бо є свідченням високого таланту митця, який започаткував неоромантичну течію психологічного плану та чию творчу свободу немилосердно ламала тоталітарна система. У ньому жив дух неспокою. Саме він народжував думки проти течії, бачити свою державу вільною, а не Хохландією, з народом, що йде великим історичним шляхом, творити своє національне мистецтво, підняте за художнім рівнем до світових шедеврів, вірити, що національні генії України побідним тріумфальним кроком будуть іти по Західній Європі, Європі під грім фанфар. У високе духовне небо України підносить нас творчість геніальних митців, зокрема Миколи Хвильового, девізом якого стали слова «Хай живе дух неспокою».
Тексти ми вже більш-менш маємо, але Смолоскипівська серія представляє не лише тексти, вона представляє от, ну, те, що навколо текстів. Літературний процес, біогра... ми, ми майже не знаємо біографії письменників. Ну, якщо Хвильовий – це першорядний класик, тут Ростислав Андрійович дав аванс, що ми знаємо багато про Хвильового, ми троє. Ну, насправді ніхто не знає біографії Хвильового, і я не думаю, що, ну, що, що всі темні плями в цій біографії будь-коли вдасться, вдасться якось про, про, проглянути, тому що ну, забагато часу вже пройшло. Ну, хоча архіви то не горять, ніби рукописи не горять, але це теж метафора. Насправді воно все горить потроху. Е, так ось, е, Те, що розкривають якісь спогади, те, що розкривають е, підбірки документів, ну воно справді багато з цих текстів просто ніколи ніде не публікувалося. Е, і, скажімо, ну, якщо тут, я не знаю, я ще не бачила цю книжку так, ну, так, цю книжку Хвильового так, щоб, щоб на столі в себе, але е, я майже певна, що протоколи Вапліте там, очевидно, є. Отже, е, отже, з протоколів Вапліте ми дізнаємося, от як було, що було, ми все, ми, ми вивчимо. Але, скажімо, якби, якби от знов-таки, ми живемо вже в епоху, коли не пишуть паперових листів, а електронні листи, може я архаїчна і старосвітська, але я завжди боюся, що вони не так зберігаються добре, як паперові. Так ось, коли б Микола Куліш не написав своєму другові Івану Дніпровському в одному з листів фразу приблизно, ну, майже дослівно таку: «Вапліте зібралося, випило і роз'їхалось на канікули», то ми б чогось важливого, мабуть, не знали про те саме засідання, хоча протокол, протокол Вапліте відповідний є. Ті самі вальдшнепи Хвильового, які є в цьому томі, ну, очевидно, для того, щоб пізнати прототипів, для того, щоб пізнати, що прототипом товариша Вовчика, тенісиста, лінгвіста є, очевидно, Йогансен, якщо, якщо Ростислав Мельників мені не заперечить. Е, такі речі не можна знати безпосередньо з контексту, безпосередньо з художнього тексту. Такі речі треба знати з того, що навколо тексту, з літературного процесу.
Ростислав Мельників, який надзвичайно добре знає контекст Миколи Хвильового, харківський контекст, людський, літературний, психологічний, культурологічний контекст, він включив і деякі речі, які раніше не з'являлися. Ну, я маю на увазі, зокрема, лист Миколи Хвильового до Михайла Ялового, який писався в двадцять восьмому році, в той момент, коли сам Хвильовий своєю дружиною, донькою, якщо, ну, прийомною донькою, якщо не помиляюся, був на лікуванні в Австрії. Це січень двадцять восьмого року, і оцей лист, який добутий з архіву, він теж включений. Звичайно, було б супер класно, якби до цього видання потрапила друга частина роману «Вальдшнепи» Хвильового, правда, Ростислав? Здорово було б. Друга частина «Вальдшнепів», яка от вважається начебто безнадійно втраченою, не знаю, в мене нема аргументів, але шосте чуття мені підказує, що цю частину можна знайти.
Востаннє друга частина Вальдшнепів фіксувалася в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Ленінграді. Там її бачили, там її читали. І е, після смерті Єремії Айзенштока, а саме в його архіві зберігалася друга частина Вальдшнепів, цієї її не виявили. Тобто, де вона поділася, куди він її подів, чи хтось раніше це взяв. Але, ну, тобто, історія на цьому не закінчується.
Історія Миколи Хвильового, як і багатьох письменників з його покоління, коли йдеться про середину двадцятих, другу половину двадцятих і початок тридцятих років, це історія колосальної ломки, світоглядної, але не тільки світоглядної, а відповідно і психологічної, і ускладненої тим, що насувався час великого страху.
Це час ломки. Хвильовий теж пережив, правда, набагато швидше, ніж інші, цю таку ломку, яка позначилася вже на, ну, найзнаменитішому, мабуть, його творові, новелі «Я романтика». Ви пам'ятаєте, коли цю новелу було написано? тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Це твір, який засвідчував трагічне прозріння Хвильового. Він зрозумів, що ми зробили те, ми це покоління, і я, в тім числі, як один із його духовних інтелектуальних лідерів, ми зробили щось страшне, страшний експеримент, який, власне, закінчився самовбивством для України руками тих, хто її начебто хотів піднести до загірної комуни.
Я намагався і представити Миколу Хвильового зрозумілим для сучасного читача, особливо молодого читача. Цим зумовлена величезна кількість приміток. Тут понад сто сторіночок дрібним кеглем приміток, які не лише вказують на якісь реалії, а я спробував трошки пояснити ті реалії, які там знають у памфлетах, в якихось текстах. І на це теж пішло чимало часу, і власне, я думаю, що це теж буде своєрідним поштовхом, підґрунтям для подальших студій і самої творчості Миколи Хвильового, і для його сприйняття.
А Пульхерія Івановна завідує у мене редвидатом. Це славетна людина. Коли я приймав посаду, мені стільки про неї наговорили, що я й справді думав викинути її з установи. Але тепер я бачу, що це була робота злих язиків. Пульхерія Івановна така прекрасна женщина, у неї таке прекрасне волосся, золото, що я прямо дивуюсь. І потім вона така енергійна, така розбитна. Пульхерія Івановна, ви заключили договір з професором Чалом?
Звичайно, заключила. Це такий чудовий чоловік, але у нього, знаєте, велике горе. У нього вчора фокстер'єр здох. Але він такі гарні роботи пише. Я вважаю, йому треба дати найвищу ставку.
О, Пульхерія Івановна не проморгне. Це я добре знаю. Вона не підірве авторитету нашого видавництва. Вона викине на ринок, так би мовити, сливки наукової мислі. Обов'язково, обов'язково. Найвищу ставку. Дозвольте, Пульхерії Івановно, записати ці прекрасні роботи, які незабаром випустить наше видавництво.
Микола Григоровичу, я забула. Отже пам'ять, але я зараз принесу їх.
Що ви, що ви, Пульхерія Івановно, не турбуйтесь. Тоді дозвольте мені записати просто, в якому це буде відділі.
А, відділі. О, Боже мій, це ж пам'ять. Це відомий професор Чан по... по неврогеології, здається. Піду перевірю.
Куди ж ви?
Ніч, весна, місто, Марія. Гримить повінь, і тікають у дні води в невідому даль.
Уранці прийшла весна. І тануть сніги, біжать по дорогах потоки, і чути десь хропуть коні. Стоїть таке неможливе небо, ніби воно тільки-но народилося. Учора, опівночі, коли за городом урочисто скликав гудок нічну зміну, над костьолом повис теплий туман. Учора я думав про Тургенєва і Вальдшнепів, тому що це в крові, тому що мій батько був стрільцем. Думав про заводи на Ворсклі, про свій степовий край, про його одинокі озера, що стоять там, де пересікаються чумацькі шляхи. Сьогодні мої мислі про інше. Про це знає і Марія. Я зараз думаю про женщину революції.
Ніколас, скажи мені, невже женщина так міцно пов'язана з революцією, що без неї письменникові і новелістові ніяк не можна обійтись?
Да, Марія, без женщини обійтися не можна. Бо женщина – це круг наших емоцій.
А я тобі не вірю. Ніколас, я тобі не вірю, тому що ти жодного разу і не показав женщину в революції.
Да, Марія, я не показав, але я покажу.
Ні, ти її не покажеш. Ти її не покажеш, тому що в твоєму уявленні вона не більше, як самичка.
Марія!
Так, Ніколас, так.